Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника «Алгебра 7» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Які з рівнянь є лінійним рівнянням з двома змінними? Перше 2х плюс 3y дорівнює 9 і друге 2х додати 3y квадрат дорівнює 9. Лінійним рівнянням з двома змінними називають рівняння виду ax додати by дорівнює c, де у нас x і y змінні, а b і c коефіцієнти. У нас у другому рівнянні присутній y в квадраті, тому воно не є лінійним рівнянням з двома змінними. А перше рівняння у нас є лінійним рівнянням з двома змінними. Записуємо відповідь: 2х додати 3y дорівнює 9. Номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 25 по 30 підручника «Алгебра 7» та номер 1 із завдань для перевірки знань до параграфів з 52 по 57 підручника «Математика 7» виконано.